Стіни пофарбовані, є LED підсвітлення. Зараз вам покажу. Сідаємо зручно. Включаємо. Оп. Як вам?
Ну, так ще й різні кольори.
Так. Обговорюємо кольори та будь-які рішення вже разом з замовником.
А я дивлюсь, ви пофарбували в різні кольори квартиру, кімнату.
Так, разом в магазин поїхали з замовником. В магазині підібрали та затонували колір фарби. Тут буде такий сірий натуральний колір, а тут зеленуватий з домішками сірого. До речі, траси під кондиціонер потрібно закладати до початку всього ремонту. Бо кондиціонер можна встановити як після ремонту, а можна й через рік. То траси разом з електрикою закладаються до штукатурних робіт.